Добре.
Все. Добрий день.
Усім доброго дня, доброго дня.
Мене звати Цутевич Поліна.
Мене звати Illia Nakonechnyi, і ми підготували проєкт на тему «Процес Р К З К ООН і Паризька кліматична угода дві тисячі п'ятнадцятого року». Головною доповідачкою буде Цутевич Поліна Антонівна, співдоповідачем буде Наконечний Ілля Андрійович. Метою сьогоднішньої нашої з вами доповіді буде розглянути розвиток Р К З К ООН, механізми її реалізації, а також детально проаналізувати Паризьку кліматичну угоду та сучасний стан її виконання.
Е, так, взагалі, е, проблема зміни клімату зараз одна із найбільш актуальних і центральних тем для е, міжнародної політики та наукової спільноти. Е, усі парникові гази, які ми викидаємо в атмосферу, вони зумовлюють потепління планети, і з цим пов'язано дуже багато негативних наслідків. І саме для координації усіх зусиль зі скорочення викидів парникових газів і з'явилася Рамкова конвенція ООН про зміну клімату, про зміну клімату, а згодом і Паризька кліматична угода дві тисячі п'ятнадцятого року. А, ось, історія формування а, <clears throat> Р К З К ООН. А, самі передумови виникнення Р К З К ООН а, сягають тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли а, в наукових а, кругах а, почали накопичуватися почала накопичуватися інформація а, про глобальне потепління і його наслідки. І вже в вісімдесят восьмому році була заснована а, міжурядова група експертів а, з питань змін клімату, яка мала на меті саме узагальнювати наукові дослідження та надавати а, урядам а, рекомендації щодо кліматичної політики. Далі на конференції ООН з довкілля і розвитку в Ріо-де-Жанейро дев'яносто другого року понад сто п'ятдесят країн підписали саме рамкову конвенцію ООН про зміну клімату, і у дев'яносто четвертому році конвенція набула чинності. І саме цей історичний крок започаткував увесь цей глобальний процес, у межах якого країни-учасниці зобов'язувалися саме стабілізувати концентрацію парникових газів в атмосфері. Ось. З приводу механізму і е, інституції в межах Р К З К ООН. Самим головним органом прийняття рішень у межах Р К З К ООН є конференція сторін. Вона проходить щороку і збирає представників з усіх країн-учасниць, а також міжнародних організацій типу бізнесу, громадського суспільства, тощо. І у рамках самого Р К З К ООН розробляються або підтримуються <clears throat> усякі різноманітні механізми. Перше – це національні плани дій з адаптації, тобто НАПС. Також є національно визначені внески Ен Ен Ді Сі Ес, ось, і Глобальний фонд навколишнього середовища це джі і еф. І він забезпечує фінансування проєктів у країнах, що розвиваються. Також е, є е, такі е, ланки, типу, типу ес бі ес ті ей, е, що надає наукові та технічні консультації, є ес бі ай, е, який займається питаннями впровадження рішень, яких, які ухвалила саме е, е, ця конференція сторін. І, е, знову ж таки, е, кожна держава, що, план, що є учасницею <clears throat> ер ка зе ка ООН, вона розробляє е, власний план дій, який відомий як національно е, визначені внески. І ці внески містять цілі е, зі скорочення викидів парникових газів. І також, що важливо, це заходи з адаптації до змін клімату та інші ініціативи. Ось. Країни мають періодично переглядати та оновлювати свої ен ді сі ес для посилення кліматичних зобов'язань. А також глобальний огляд ось цього всього, що роблять країни, проводиться кожні п'ять років. А, і що головне також, дуже круто, що ер ка зе ка ООН створює, ну, воно дозволяє країнам координувати свої зусилля постійно і також підтримує країни, яким дійсно важко щось налагодити в себе. Ось. А далі з приводу кліматичної угоди також е, трошечки поподробніше. Однією з причин ухвалення Паризької кліматичної угоди стала саме незадоволеність результатами Кіотського протоколу та необхідність розробити новий, більш універсальний якийсь е, гнучкий е, інструмент. І у п'ятнадцятому році на двадцять першій конференції сторін у Парижі е, світова спільнота домовилася про текст Паризької угоди, яка набула чинності четвертого листопада шістнадцятого року, е, після ратифікації необхідною кількістю країн. Основні положення Паризької угоди – це мета щодо температури, утримати зростання глобальної середньої температури суттєво нижче, ніж два градуси Цельсія, і докласти зусиль, щоб обмежити це до зростання на півтора градуси. Ось, національно визначені внески – це, знову ж таки, кожна країна-учасниця розробляє власні цілі, перевіряється і оновлюється це кожні п'ять років, і Знову ж таки, механізм глобальний, кожні п'ять років воно оцінює сукупний глобальний прогрес. Також фінансова підтримка – це розвинені країни зобов'язалися акумулювати до ста мільярдів доларів США на рік, починаючи з двадцятого року. Також механізм прозорості та звітності, тобто країни зобов'язані регулярно звітувати про свої викиди та заходи щодо їх зменшення та проходити технічну експертизу. І з приводу реалізації зобов'язань і поточний стан виконання. Упродовж останніх років спостерігається зростаюча увага до відновлюваної енергетики, енергоефективних технологій та екологічно чистого транспорту. І певні країни, певним країнам це легше дається, але от деяким трохи важко. Проте реалізація саме Паризької угоди ускладнюється тим, що фінансові, ну, є фінансові обмеження для країн, що розвиваються, причому дуже такі жорсткі. Також це потреба у суттєвих інвестиціях для переходу до чистих технологій, особливо це сфери там, транспорту чи промисловості. Також політична нестабільність та зміна пріоритетів у різних державах. Наприклад, те саме США, про яке далі нам розкаже співдоповідач. Ось, і з приводу України, Україна сама підписала угоду двадцять другого квітня шістнадцятого року в Нью-Йорку. От, була одна із перших держав, що її ратифікували. От, Верховна Рада України ратифікувала у, ну, знову ж таки, у шістнадцятому році. Ось, і наприкінці липня двадцять першого року уряд України затвердив оновлений національний визначений внесок України до Паризької угоди, згідно з яким актуальна кліматична мета України скоротилася, о, скоротити до дві тисячі двадцять третього, дві тисячі тридцятого року, перепрошую, викиди парникових газів до п'яти відсотків, о, до тридцяти п'яти відсотків, перепрошую, порівняно зі статистикою дев'яностого року. І також кліматична мета України оцінюється міжнародними дослідниками як вкрай недостатня, що, на жаль. Ось, з приводу викликів та перспектив, викликом є, знову ж таки, недостатність фінансування, технологічні бар'єри, соціальні та економічні аспекти по типу необхідність справедливого переходу для захисту працівників галузей, що не всі країни хочуть робити. Також зміна політичних пріоритетів, про що я говорила. Зокрема, це війни та економічні кризи, що зараз дуже актуально. Ось. Ну і, в принципі, висновком може бути те, що Рам- е, Рамкова конвенція ООН про зміну е, клімату та Паризька кліматична угода стали основними інструментами саме міжнародної кліматичної політики, хоча їхнє впровадження супроводжується дуже великими і складними викликами. Але все ж саме ці механізми на сьогоднішній день можуть дати саме єдину можливість координувати глобальні зусилля і підвищити, підвищити наші амбіції і скорочення викидів парникових газів, аби ми жили всі щасливо і класно. На цьому все.
Дуже дякую головній доповідачці Поліні Антонівні. Неймовірно сильно вражений вашою доповіддю. Також хочу доповнити своїм матеріалом, котрий здебільшого буде формуватися на дослідженні сучасних проблем, саме тих проблем, котрі пов'язані у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Дякую, Олексій.
Називаємо це так. Ми з вами розглянемо один з найбільш популярніших кейсів, роздивимося коротку ретроспективу саме України у Паризькій конвенції, та також подивимося на те, які наслідки може мати вихід США з Паризької конвенції, ем, яку, вихід якої підписав нинішній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І так, давайте розпочнемо з гарного. Гарного – це підхід України до кліматичної політики. Україна зарекомендувала себе на світовому ринку як одна із тих країн, котра дійсно потребує і хоче працювати над покращенням, і хоче зробити наш світ краще і, відповідно, дотримуватися всіх норм та вимог Паризької кліматичної угоди. Так, зокрема, було введено низку законопроєктів, котрі це роблять. Так, так, для прикладу, безпосередньо Міністерство економіки та Міністерство екології у співпраці разом розробило схему, розробили план, як можна вдіяти, як можна покращити приватні бізнеси, як можна покращити державні, назвемо це так, державні установи, які можна проробити кроки, аби це призвело до а, загальної прекрасної картини, яка б дійсно могла б і налагодити і економічний, і екологічний спектр життєдіяльності нашої країни. Так, зокрема, також в своїй промові міністр екології зазначив, що коли ми працюємо над Паризькою конвенцією, коли ми дотримуємо усі закони, дотримуємося усіх вимог, котрі ми маємо, над якими ми маємо працювати, ми повинні не забувати про те, що разом з цим ми повинні також забезпечувати нормальне функціонування тих показників, які вже функціонують. Тобто, знову ж таки, це стосується і промисловості, це стосується і енергетики, це стосується і нашого бачення майбутнього, нашого бачення України. І, відповідно, процес, який фактично розпочався з підписання і ратифікування Паризької угоди, поставив нові амбітні цілі для України з тої точки зору, що ми повинні мати гарний розвиток, і плюс до того всього ми повинні враховувати на екологічний чинник, на екологічний спектр і дійсно узгоджувати все з буденністю. Ось. Також безпосередньо е, прив'язка до Паризької кліматичної угоди, зокрема, налагодила доволі багато дипломатичних зв'язків і навіть доволі багато наших гарних проєктів, котрі поширені з точки зору екологічної частини розвитку нашої країни, було передано, наприклад, до інших країн. І так само, назвемо це так, рецепти, котрі використовували інші країни, були успішно інтегровані в нашу політику та також мають безпосередньо гарний вплив. Щодо е, одного з таких найцікавіших кейсів, е, як на мою думку, є е, те, що приватний та державний сектор дійсно почав реорганізацію та дійсно почав працювати над екологічною складовою. Тобто ми вже бачимо розвиток екології, ми бачимо безпосередньо, як приватні підприємства все більше починають заглиблюватися в проблематику, яка була поставлена на Паризькі, проблематика поставлена Паризькою угодою, назвемо це так. Ну і відповідно ця свідомість може тільки надихати нас, як свідомих громадян, як свідомих громадян нашої країни, до того, аби поширювати цю культуру, аби поширювати цю екологічну е, нормативну базу, назвемо це так, і інтегрувати її дійсно у наші бізнеси або інтегрувати у державні бізнеси щодо, щодо цього. Також доволі вагомим аспектом є всі виклики, які ми брали і які ми отримали під час повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Очевидно, що вектор з цілковитої зеленої екології змінився більше на оборону, більше на захист нашої держави. Проте навіть з цим ми можемо побачити низку реформ, яка здійснюється просто прямо зараз на наших очах, з яких ми можемо бачити наступне, що навіть коли ми говоримо про відновлення якихось об'єктів, вони вже повинні відновлюватися згідно плану, котрий буде узгоджений, буде узгоджуватися, навіть так назвемо, з всіма нормами і установами, котрі будуть затверджені Паризькою конвенцією. Тобто, знову ж таки, це доволі важливий для нас крок, тому що ми розпочинаємо своє нове становлення, своє нове життя, свої нові амбіції уже з того аркушу, з яко-, з яким ми дійсно хочемо працювати в майбутньому, і аби наше майбутнє було світлим, екологічним та зеленим. Ось. Щодо е, одного із найцікавішого кейсу саме дві тисячі двадцять п'ятого року, це причина виходу Сполучених Штатів Америки з Паризької угоди. Це викликало доволі велику дискусію в політичному колі та й просто стосовно думки екологів всього, всього світу. Проте є доволі багато позитивних наслідків, якщо це можна назвати позитивними, є доволі багато негативних наслідків, про яких ми зараз з вами поговоримо. Щодо причин, причин є насправді доволі багато. Мені здається, що однією з найважливіших є те, що політика Трампа зберігається на тому, щоб ем, забезпечити бізнеси і щоб вони працювали так, аби вони приносили якомога більше коштів. Тобто це основна його політична складова, це основна його політична теза, яку він просував і на своїх предвиборчих е, спічах. Тому, і відповідно, те, що він вийшов з Паризької угоди, це доволі прогнозований крок, проте доволі багато Доволі багато, наприклад, європейських лідерів негативно відізвалися про цей крок. Доволі багато навіть його прихильників сказали, що це доволі поганий вчинок, що це доволі е, сильно може відкотити Америку назад, проте подивимося, як це буде діятися з часом. Ми пам'ятаємо, що Паризька кліматична угода є цілком добровільною, тобто країна може її в будь-який момент полишити, в будь-який момент в ній залишитися або приєднатися знову. Щодо процесу ось цього от видалення, щодо процесу оцього от ем, відсторонення від Паризької угоди, це займе насправді доволі багато років, і швидше за все до того моменту вже настануть нові вибори, і відповідно цей процес буде ускладнений, цей процес буде е, мати доволі багато підводних каменів. Ось, проте один із найбільш, на мою думку, впливових чинників стався саме з тим, що внаслідок того, що це сталося в перший день е, після інавгурації Трампа, Він підписав один, низку законів, одним із яких є вихід з Паризької угоди. Доволі важливим для нас є саме те, що ми хочемо звернути увагу на цю угоду. Тому навіть, якщо це можна назвати це так, хайп навколо цієї теми доволі гарно повпливає на її розповсюдження. Це доволі добре буде сприйматися не фанатами Трампа, назвемо це так. Це доволі багато і добре відізветься в, в серцях багатьох європейців, оскільки вони тепер розуміють, що одна із найбільших країн, котра одна з найбільш впливових країн на е, екологію тепер поза контекстом, тому нам потрібно працювати набагато краще, аби зберегти е, рівень планети таким, щоб дійсно відповідало всім вимогам Паризької угоди. Тому і ми маємо працювати сильніше, маємо працювати краще, аби все те, що зараз буде відбуватися в Америці, ми могли компенсувати, і щоб дійсно а, у нас не було фатального підвищення температури, аби у нас дійсно парникові ефекти не спричиняли великих глобальних наслідків, та й, відповідно, взагалі подивитися на те, з чим ми матимемо тут справу. Щодо України, ми бачимо, що доволі багато реакція українців на це була доволі такою саркастичною. Ми бачимо, що доволі багато хто висміяли Трампа, але, знову ж таки, це безпосередньо більше політичне питання, ніж те, стосовно якого буде працювати вектор України. Вектор України до сих пір залишається, попри навіть повномасштабне вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому понині, все рівно буде працювати над відновленням зеленої енергетики, все рівно працюватиме над інтеграцією так званих зелених проєктів, ті, котрі забезпечують нас, наприклад, альтернативною енергією і так далі. Ось в мене на цьому все. Я дякую вам за увагу.
Дякую велике вам, Ілля. Дуже було цікаво послухати. Дякуємо за увагу. На цьому все.
Дуже дякуємо вам. Все.
Гарного дня.
Гарного дня.